Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм.
Дорогі брати і сестри, я сьогодні хочу всіх вас сердечно привітати з нашим великим храмовим святом. Храмове свято для кожного з нас – це наш рідний дім, в якому у нас велике торжество, яке, в якому цьому торжестві ми прославляємо того, хто благословляє, хто дає йому щедрі свої дари і молитвою підтримує. Ми сьогодні з вами в цьому році святкуємо преподобного Серафима за новим стилем. І, напевно, відчувається сьогодні, як от можна сказати сьогодні так, що би сьогодні не було, як би не говорили, а свято преподобного є свято преподобного. Його молитва завжди з нами. І ми це відчували. Його справи, його діла, те, що робить преподобний Серафим для кожного з нас, ми його відчуваємо. Він теплий молитвенник, він теплий заступник і він теплий ходатай за нас грішних. За що його цінили? Були великі імператори, були великі історики, були великі культурологи, було багато людей в історії, президентів, міністрів. Їх історія не фактично і не знає, деяких пам'ятає, а більшість не знає. А преподобний, не будучи ніяким владною особою, не роблячи, не приймаючи ніякі закони, не влияючи на життя світу, він повлияв на життя кожного із нас. Він дав кожному із нас благодать, яка вміє любити. І от сьогоднішні дні, наші очі, різдвяні дні, дні Нового року, ми з вами хоч і відчуваємо цю всю злу агресію, яка сьогодні робиться з Російською Федерацією. Ми бачимо, як сьогодні страждають люди, як сьогодні рушаться ракетами мирні дома, але ми маємо з вами надію, надію на те, що це зупиниться з Божою волею. І це правда, зупиниться тоді, коли наша душа відчує цю любов. І коли наша душа буде творити світ, це гармонія. І якщо ти в світі не будеш творити гармонію, світ буде розрушатися. Він розрушить себе, а разом з собою він розрушить нас. Єстество всього світу будується на законах Божих, законах проповіді, любові і терпіння, взаєморозуміння і поваги. Ви бачите, стерлися ці закони і розпочалася війна. Стерлися закони Божі, там, де стираються закони Господа, приходять інші закони. Закони, які вбивають, розрушають і які по-іншому роблять всі ті справи, які потрібні для того, щоб зберегти, созідати і складати. Сьогодні у нас великий день. Вітаю вас усіх з храмовим днем.
Нехай Господь, братику, настановляє, укріпляє, зціляє всі недуги душевні і тілесні.
Надихає мудрістю, довготерпінням, ну і любов'ю. Зі святом, брате Теодосій. Зі святом.
Да, всіх вітаю святом. Знаєте, церква, вона має тільки одну владу – владу любові. Отже, нехай ця влада Божа буде у вас і завжди ось на цьому святому місці.
Щиро всіх вітаю. Хвала Богові, що ми, незважаючи на ці сьогоднішні ранкові події, знайшли змогу, прийшли до храму, що нас опановує все-таки страх Божий, а не страх тілесний. Тому пам'ятаємо завжди, що з нами Бог, а коли Бог з нами, то хто ж проти нас? Зі святом!
От, сьогодні хочу вам побажати, так як ми знаходимося в періоді різдвяних свят, щоб ми справді щодня приносили свої дари Ісусу Христу, щоб ми щодня приходили до цього Богомладенця і щоб Різдво Христове відбулося не як подія, яка десь колись трапилась, а щоб воно постійно відбувалося в наших душах і в наших серцях, щоб в наших серцях постійно було народження Господа, і щоб далі оце світло, яке несе це свято, воно вже проводжало нас, вело нас у всі дні нашого життя.
Вітаю отця Теодосія, вітаю громаду цього храму із вашим таким днем вашого небесного покровителя. І нехай за молитвами преподобного Серафима Саровського кожен отримає те, до чого прагне. Кожен із нас прагне до миру, кожен прагне до нашої перемоги, до благополуччя. Ми пам'ятаємо слова преподобного Серафима, коли він казав, що спасися сам і довкола тебе спасуться тисячі. От, спасаймося самі, не дивимося ні на кого, на того, хто там поряд, хто, хто такий, хто не такий. Ідімо до Бога, ідімо тою дорогою, яку нам заповідав Христос, дотримуємося Його заповідей і Божою милістю по молитвах преподобного Серафима отримаємо бажане спасіння. Христос народився!
Дякуємо за ваш труд.
Покровительства нашої Матері Божої Заступниці.